Діти, доброго ранку! Я знову запрошую вас до себе на заняття. Скажіть мені, будь ласка, яка зараз у нас пора року? Так, весна, правильно. Давайте пригадаємо, які ж ми знаки весни знаємо. Весною на дворі вже теплішає. Починає танути сніг, з'являються перші весняні квіти. Проліски, вірно. Від зимового сну пробуджуються перші рослини. З теплих країн прилітають пташки та в'ють собі гнізда і виводять пташенят. Від зимового сну прокидаються дикі тварини – ведмідь, їжак, а люди починають поратися на городах. Весна, як і інші пори року, має три місяці. Перший весняний місяць – це березень. Він так називається, тому що в березні починає квітнути береза. Діти, як називається перший весняний місяць? Так, березень, правильно. Чому він так називається? Тому що в березні починає квітнути береза. Молодці. Другий весняний місяць називається квітень. Він має таку назву, тому що навесні з'являється багато чудових і запашних квітів. Діти, як називається другий весняний місяць? Квітень, правильно. Чому він так називається? Тому що починає квітнути багато весняних квітів. Молодці. І третій, останній весняний місяць називається травень. Він таку назву має, тому що в травні починає буйно рости трава. Діти, як називається третій останній місяць весни? Травень. Чому він так називається? Тому що в травні починає буйно рости трава. А зараз, діти, погляньте на цю картинку. Діти, як ви гадаєте, чому раптом вона з'явилася? Тому що у першому весняному місяці, у березні, свято наших мам, а також бабусь і дівчаток. І ми сьогодні поговоримо про маму, адже мама найрідніша, найкоханіша, сама добра, сама ласкава і сама чуйна людина для нас. Я підготувала невеличкі загадки. Послухайте і відгадайте їх.
Хто прийшов до мене зранку? Матуся. Хто сказав, вставать пора? Вірно, матуся. Хто мене поцілував? Матуся. Доброго ранку хто побажав? Матуся. Смачною кашею хто годував? Матуся. Чаю в чашку хто налив? Вірно, матуся. Хто зі мною пограв? Матуся. На прогулянку зі мною хто ходив? Вірно, матуся. Хто дитячий любить сміх? Матуся. Хто на світі краще всіх? Звичайно, це матуся. Молодці, дітки, все ви правильно вгадали. Мами все встигають робити. Недарма кажуть, що у мами руки золоті. Вони готують їжу, і печуть, і перуть, і прасують, і шиють, і в'яжуть. А ще матусі ходять на роботу. Давайте вгадаємо, ким працюють наші мами. Якщо мама лікує хворих, то вона працює ким? Вірно, лікарем. А якщо мама вчить дітей, то ким мама працює? Вірно, вчителем. А якщо мама продає товари, то вона працює ким? Звичайно, продавцем. А якщо мама готує їжу на роботі, то вона працює ким? Кухарем. Звичайно, молодці діти. Якщо мама розносить газети і листи, то мама працює поштаркою. Молодці. А якщо мама шиє одяг, то вона працює швачкою. Ким тільки не працюють наші мами. Діти, а як ви гадаєте, що потрібно робити, щоб у мами завжди був гарний настрій? Так, треба завжди матусі допомагати, тому що після роботи, звичайно, вона втомлюється, а її ще чекає домашня робота. А щоб полегшити домашню роботу, як ви, діти, можете допомогти мамі?
Правильно, ви можете не смітити, прибирати після себе іграшки, свої речі, щоб матуся не витрачала свій час, бо вона і так втомлюється на роботі. А тепер давайте трішки відпочинемо, встанемо всі на ніжки і зробимо фізкульт розминку.
Ми з вами, діти, гарно потрудилися і, мабуть, трохи притомилися. Тепер настав час відпочинку, і ми проведемо фізкульт-хвилинку. Щоденно, щоранку робимо зарядку. Дуже нам подобається робити все по порядку. Крокувати весело, крокуємо. Руки підіймати, підіймаємо руки вгору, присідати і вставати. І знов починати. Крокувати весело, руки підіймати, присідати і вставати. І знову починати. Сідайте, дітки, на місця. Пропоную вам гру «Мамин настрій». Коли мама посміхається, то вона яка? Весела, щаслива.
А коли мама вас обіймає і цілує, то вона яка?
Лагідна. Коли діти пустують, а мама не сварить їх, то мама яка? Добра. А якщо маму ви любите, то вона яка? Лагідна. А якщо мама багато читає, яка вона? Розумна. А якщо мама вдома прибирає, пере, мама яка? Охайна.
А якщо мама випре білизну, погладить її, поскладає на місця, то мама яка? Акуратна.
А якщо, діти, ви маму обіймаєте, цілуєте, то вона яка? Мама кохана. А якщо мама ходить на роботу, то вона яка? Працьовита. Молодці, діти. Я дуже впевнена, що кожен з вас любить свою матусю, не дратує її, не засмучує, а допомагає. Ви вже дорослі і можете не тільки складати за собою свої речі та іграшки, а підійти до мами і запитати: «Мама, чим я тобі можу допомогти?» І мама неодмінно погодиться, щоб ви їй допомогли. А зараз, дітки, ви трішки відпочиньте, а на наступному занятті ми з вами вивчимо вірш «Мама, мамочка, матуся».